Представники С Б У у Львівській області вже традиційно прозвітували про роботу з протидії ворогу не тільки на передовій, а й в тилу. Зокрема, зараз по усій Україні на тлі постійних загроз з боку Р Ф про використання брудної бомби, вони разом з іншими представниками сил оборони проводять рейди перевірки радіаційної безпеки. Особливу увагу зосередили на моніторингу блокпостів у прифронтових і деокупованих районах, пунктів пропуску через кордон тощо.
Це були сотні місць масового перебування людей та об'єктів критичної інфраструктури. Також були перевірені транспортні засоби, якими потенційні диверсійні групи могли здійснювати використання та перевезення радіоактивних матеріалів. Під час таких відпрацювань силовики також проробили певний алгоритм дій і механізм оперативного реагування на ядерні загрози з боку країни-терористки.
Звичайно, розповіли і про те, що підозру у державній зраді отримав Нестор Шуфрич. Вже зібрано чималу доказову базу про антиукраїнську діяльність цього чинного народного депутата.
Одним із його основних завдань була медіаполітика підривна в інформаційній сфері. Отже, він систематично поширював в медіаполі як українському, так і російському наративи стосовно того, що Україна і Росія мають єдину історію, що Україна і Росія – це єдиний народ. І також він ще твердження висував, що Україна є штучно утвореною державою і цим самим нівелював її значення.
Нову підозру отримав і Ігор Коломойський за кількома статтями Кримінального кодексу.
Це є незаконні дії з документами на перекази, платіжними картками та іншими засобами доступу до банківських рахунків. Статтею сто дев'яносто першою заволодіння чужим майном шляхом зловживання службовою особою своїм службовим становищем та статтею двісті дев'ятою це легалізація коштів, отриманих злочинним шляхом. Як встановило досудове розслідування Служби безпеки протягом дві тисячі тринадцятого — дві тисячі чотирнадцятого років, Коломойський незаконно заволодів майже, сумою майже шість мільярдів гривень.
Також однією з головних новин є і те, що працівники С Б У викрили митників, які вимагали кошти з потенційних перевізників.
Серед таких товарів була і продукція, це продукти харчування та запчастини, які мали призначатися для ремонту військової техніки. Ми затримали двох фігурантів, це є державні інспектори Львівської митниці, яким повідомлено про підозру за статтею триста шістдесят восьмою частиною третьою. Станом на зараз їм пов-, їх вже, їм обрано запобіжний захід, а також відсторонено від виконання службових обов'язків.
Давид Берішвілі, Катерина Самофалова, Андрій Турянський. ПравдаТУТ Львів.